Чи можна поєднати діяльність церковного хору і її важливість із притчами про таланти, про сівача, про господаря, який запросив всіх на гостинний банкет? Прошу отця Василя підготувати розповідь, навчання, повчання. Дякую за відповідь. Створив дитячий церковний хор, співаємо 5 років, починається байдужість в дітей, ігнорування і так далі. А таке би хотілося зберегти колектив. Ну, це специфіка, розумієте, не просто вашого хору. Це діти, розумієте, це не є старші церковні співаки. Діти підростають. Дітям треба, ну, діти хочуть десь себе показати. Поїдьте, домовтеся з священником іншої парафії, що ви до них приїдете в неділю там і з дитячим хором, і відспіває дитячий хор службу Божу недільну. Поїдьте десь, вивчіть якісь цікаві колядки, зробіть такий, нехай цей хор стане початком таких дитячих колядки, кращої колядки, якоїсь там такої, не просто «Добрий вечір тобі, пане господарю», а якась така на 3-4 голоси з переспівками такими всякими, з вінчувальними, з такими всякими переходами, щоб діти ще робили там якусь динаміку. Це діти, їм діти не люблять. Це старші, знаєте, вже хочуть спокою, стануть собі в хорі в неділю, межі дідів там поставали, співають, тішуться, трохи поміж ноти, але вони щасливі, бо в хорі стояв в першому ряді. Діти не так, діти хочуть динаміки. І тому для того, щоб зберегти дитячий хор, його треба не тільки використовувати в церкві, з ним треба ділитися, треба їхати на інші парафії, показувати, який ви маєте хор. Це діти будуть хвалити, діти будуть відчувати свою важність і так далі. І при кожній нагоді на піст вивчити якусь пісну пісню, на Пасху теж, на коляду, також якусь колядку вивчити і так далі. Тобто, я думаю, що тут потрібна динаміка, бо це дитячий хор, це, я думаю, ви як керівник ліпше знаєте від мене, що він дуже відрізняється від дорослого хору, однозначно. Тому для дитячих колективів потрібна динаміка, щоб зберегти колектив, урізноманітнити його. <coughs> Хай хористи співають не тільки церковні пісні, але якісь і такі класні молодіжні пісні про любов, про відносини, щоб вони себе відчували такими, знаєте, як пікардійська терція, <laughs> щоб вони тішилися своєю діяльністю. Щоб вони могли твори, ті, які ви їх вчите, не тільки в церкві співати, а десь і в школі, щоб вони собі стали і так разом заспівали. Трам-пам-пам-пам.
Бо чотири голоси так красиво. Так. От це тоді. Це тоді буде бачити, який буде колектив. На нього будуть приїжджати подивитися на цих дітей, на саму атмосферу, як вони між собою відносяться. Атмосферу створіть між ними, щоб їм це подобалося. І щоб їм було що показати людям. Не тільки церковне, а таке плід отого спільної праці. Плід.